Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Останні дні стрічка новин просто, просто забита. Уряд готує перестановки, когось звільнять, кого призначать. Он же Шмигаль написав заяву на звільнення. І паралельно це добра новина, держава збільшує виплати жінкам при народженні дитини. Звучить красиво, правда, але давайте чесно, що людям з того? Чи зміниться життя звичайного українця від того, що поміняють крісло під одним міністром? І чи зросте народжуваність від одноразової зарплати? От виплати, вибачте. Тому давайте зараз про це все поговоримо. Отож, почнемо з перестановок в уряді. Скажу так, це такий фарс для народу. Пишіть, до речі, що ви думаєте про це. Може, і справді ви вірите в те, що щось зміниться. Пишіть, але обґрунтуйте, будь ласка, свою думку. Що зараз відбувається? Ось медіа підігрівають цей інтерес, так? Там, кого звільнять, кого поставлять, які міністерства об'єднають і так далі. Все це подається як оновлення, як реформи, як покращення ефективності. Одразу хочу сказати, що, можливо, коли цей випуск вже вийде, бо я трошечки його раніше записую, можливо, вже <laughs> якісь зміни будуть на той момент, поки я записую, ще поки, окрім того, як Шмигаль вже написав заяву, поки що нічого не поміняли. Все це подається як, скажу так, кого б не поставили, що б не поміняли, все це нам подають як оновлення, як реформи, як покращення ефективності. Але насправді, кожен українець вже давно розуміє, що посада в цій країні – це не обов'язок, а спосіб наживи. Перестановка ліжок, вибачте, ну, таке, знаєте, старе прислів'я, яке тут працює на 100%, воно нічого не змінить. Факт такий, що жодна велика урядова ротація не зробила життя простих людей краще, легше. Не зробила. Зміни такі, знаєте, <clears throat> це виглядає як зміни заради змін, а не зміни заради людей. Тобто, що таке перестановки для можновладців? Можливість поставити своїх, можливість розпиляти нові бюджети, можливість прикрити якісь старі скандали і знову почати з чистого аркуша. Тобто таке, наче як перезавантажили і все зі старим, знаєте, покінчили. Але в народу той аркуш, знаєте, не світлий, а він якийсь все темніший і темніший. Знаєте, вони не йдуть у владу, щоб служити людям, вони йдуть, щоб жити за рахунок людей.
Але, знову ж таки, можливо, я помиляюсь, і у вас зовсім інша думка, і ви гадаєте, що реально щось зміниться, будь ласка, пишіть, але, як я вже казала, обґрунтуйте, будь ласка, свою думку. Далі, демографія. Демографія – це крах нації у цифрах. Дивіться, офіційні дані такі. За 24 рік померло 495 тисяч українців. Народилось тільки 176. Ще мільйони виїхали, переважно молодь, жінки, діти. Це не просто спад народжуваності, це реальна демографічна катастрофа. Влада це бачить, але замість того, щоб створювати майбутнє, людям роздають подачки. Скажу так, виплата при народженні – це така ілюзія турботи, ну, як на мене. Нещодавно уряд оголосив, що виплати при народженні дитини збільшено, тобто більше грошей, це пропорційно буде більше дітей. Але не буде. Зараз я поясню чому. Жінкам потрібна не разова сума, а відчуття безпеки, відчуття стабільності, відчуття якоїсь перспективи. Де робота, де медицина, де житло. Цього всього нема, цього не дають. Дають разову допомогу. Ну, толку з того, що там дадуть 50 тисяч одразу при отриманні. Я не знаю, скільки там давали, 10 тисяч, по-моєму, я вже не пам'ятаю, скільки давали, коли я Мірочку народила. 10 тисяч, по-моєму, давали. Зараз хочуть давати 50. Ну, добре, ну дадуть 50. І що? Ну, що, це щось змінить кардинально? Ні. Жінкам не потрібні бонуси до народження. Їм потрібна країна, в якій хочеться народжувати і залишатися жити. Тепер питання, чому жінки їдуть з дітьми з України? Багато хто думає, що жінки виїжджають через війну. Частково так, але причина трошечки глибша. Вони їдуть, бо в Європі безкоштовна медицина, садочки, соціальні програми. Там не треба обирати або їжа, або підгузки, там гарантії, а не тимчасові надбавки. Тому жодними грошима тут вже не втримати. Якщо жінка не бачить майбутнього, вона їде. Підсумок такий. Що насправді потрібно українцям? Не перестановки ліжок, вибачте, а зміна системи, а її поки що немає. Не разових виплат за народження дитини, а реформа медицини, реформа освіти, реформа соціального захисту. Не урядових шоу якихось, а тих, хто реально готовий працювати не заради статусу, а заради людей. Поки крісло важливіше за країну.
От поки я бачу. І поки це є, нічого не зміниться. Але коли народ почне вимагати не змін, а результатів, тоді обов'язково, обов'язково зміни прийдуть. Я вірю в це, я вірю, що вони прийдуть. Якщо цей випуск був корисний для вас, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео. Бо поки ми мовчимо, вони перекроюють країну під себе. А ми маємо право жити в країні, де дитина не тягар, а цінність. І чиновник не хазяїн, а слуга. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.